Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами лютий місяць, Запоріжжя. Запоріжжя на лютий місяць. Знаєте, така ситуація, що ми будемо як усилювати захист Запоріжжя. Привозяться, завозяться, захищаються. Прям Запоріжжя будуть, тому що на сьогоднішній момент, ну, там захисту недостатньо. Прям недостатньо. Захист буде завозитись і укріплюватись та частина Запоріжжя, яка ближче до окупантів. От вони будуть прям укріплюватися. Ну, дай Бог, дай Бог. Так. Давайте подивимось, чи буде окупація Запоріжжя орками. Ні, не буде. Не буде окупації Запоріжжя. Єдине, що можу сказати, знаєте, там на Запоріжжі буде така ситуація, що вони там, можливо, візьмуть, от сьогодні вони там, наприклад, взяли там два села, завтра ті два села відбиваються, і ще ми йдемо вперед. Ну, такі моменти, знаєте, будуть. Вони туди будуть кидати всіх чмобіків, всіх, кому не... Ну, от просто все оце болото, яке було, воно все буде кидатися. Далі, що можу ще сказати? Руйнування. Руйнування будуть. Будуть бити по якимсь об'єктам. Я так думаю, що ще у них якісь є наміри по об'єкту, який пов'язаний з водою. Туди вони хочуть ввалити, щоб, знаєте, як більше як затопило щось чи щось, ну, Запоріжжя. Але щось там, щось можуть вдарити, але то, що вони хотіли, не вдасться. А далі, другий момент, руйнування. Чи будуть руйнування? Руйнувань буде в Запоріжжі багато. Дивіться, бомбить будуть Запоріжжя, лютий місяць ще. Ну, просто от ціленаправленно будуть бомбити.
Будуть бомбить будуть більше житлові будинки. У них націлено, щоб було більше людських жертв, бажано дітей. Щоб була... Ой, навіть не повертається язик таке сказати. Краща картинка, розумієте? От таку вони картиночку собі напридумували. От навіть нема що сказати, розумієте? Навіть нема що сказати. Ну, без коментарів. Будуть бити постійно. Будуть бити Запоріжжя постійно. Обстріли будуть, ну, думаю, що в день по два, по три рази. Далі. Далі. Другий момент. Те, що мені не подобається в Запоріжжі. Руйнація, руйнація і руйнація. Вони хочуть Запоріжжя зрівняти з землею. Щоб ви розуміли. Отак. Нехороші карти на Запоріжжя, але єдине, що радує, що немає окупації. Ну, в принципі, я так і казала, що окупація Запоріжжю не світить, слава Богу. А от обстріли, тому, знаєте, я б рекомендувала людям на окупованих територіях трошки задуматися, трошечки включати мізки саме на окупованих територіях, а не на окупованих територіях, то трошечки попіклуватися про життя діток. От саме на діток, тому що у них є план бомбити саме, от, щоб було більше жертв, висотки. Тому попіклуйтесь про своїх діток. Дякую вам дуже. Робіть вподобайки, робіть репости. Обов'язково підписуйтесь і нічого, ми вистоїмо, ми найкращі, ми найсильніша нація в цілому світі. І давайте молитися за наших хлопців, за наших воїнів і за наших захисників та захисниць. Робити їм, знаєте, такі куполи захисту, молитися за їхнє здоров'я і за те, щоб у них все вдавалося. І Україна вже перемогла, а Запоріжжя їм не по зубам.